Шановні учасники конференції, доброго дня! Дозвольте привернути вашу увагу до такої проблемної теми, як цитомегаловірусна інфекція і, зокрема, цитомегаловірусний гепатит. Ця інфекція має соціальне значення, і ця соціальна значимість, вона зумовлена широким поширенням у популяції, що підтверджується наявністю специфічних антитіл у п'ятдесяти-вісімдесяти відсотках дорослих людей, а також широким спектром клінічних проявів від безсимптомного перебігу до важких форм із ураженням внутрішніх органів та центральної нервової системи. При субклінічній вродженій інфекції у семи-двадцяти одного відсотка дітей із цитомегаловірусною інфекцією може розвинутися нейросенсорна приглухуватість, а також соціальна значимість визначається труднощами інтерпретації проявів цієї інфекції, особливо у випадках генералізації інфекційного процесу. Перші клітини надзвичайно великих розмірів виявив і назвав їх тільцями, подібними до найпростіших, німецький патолог Ріберт у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, коли досліджував нирки дітей, померлих від різних хвороб. Надалі такі ж тільця виявили в інших органах, особливо часто вони виявлялись в слинних залозах. Незалежно один від одного, вірус був виділений американським патологом Смітом та вірусологом Роуом і співавторами з лімфоїдної тканини людини. Видатний педіатр і вірусолог, лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини Велер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році дав назву цьому вірусу цитомегаловірус. Цей вірус відноситься до роду цитомегаловірусів, до родини герпес-вірусів, має три серотипи та декілька штамів. Особливість цього вірусу полягає в тому, що він має найбільший геном серед людських герпес-вірусів. І у культурі людських клітин цитомегаловірус причиняє такий характерний феномен цитомегалії, названим оком сови. Шляхи передачі включають повітряно-крапельний, це зі слиною, контактно-побутовий шлях, гемоконтактний, а також вертикальний або трансплацентарний. Приблизно у десяти відсотках серопозитивних вагітних цитомегаловірусну інфекцію виявляють у статевих шляхах. Під час пологів заражається половина новонароджених. У тридцяти-сімдесяти відсотках серопозитивних матерів цитомегаловірус виділяється з грудним молоком. Таким чином інфікується майже половина немовлят. Первинне інфікування у доношених дітей майже завжди відбувається субклінічно. Часто надалі формується безсимптомна персистенція вірусу.
Цитомегаловірус, потрапляючи в кров, інфікує лімфоцити і моноцити. Характерне різке пригнічення функцій Т-хелперів при збереженні або підвищенні активності Т-супресорів. При цьому виявляють різке зниження або навіть інверсію співвідношення сі ді чотири до сі ді вісім. На відміну від вірусу Епштейн-Барра, цитомегаловірус ніколи не розмножується у бета-лімфоцитах. Основу противірусного захисту становлять Т-кілери і природні кілери. Цитомегаловірус має властивість таку, як тропність до епітелії, особливо залозистих органів. Уражені клітини різко змінюються, формуються типові цитомегалійні клітини з великими внутрішньоядерними включеннями. Нейтралізуючі противірусні антитіла неспроможні захистити організм. Їх визначення використовують для підтвердження факту інфікування вірусом і загрози до подальшого розвитку хвороби. При безсимптомному носійстві реплікація вірусу найчастіше відбувається в клітинах екзокринних залоз, лімфоцитах, мононуклеарах. У цих клітинах вірус може зберігатись довічно, про що свідчить постійне виділення його із сечею. Внутрішньоклітинне паразитування збудника захищає його від впливу антитіл, а ті віруси, що персистують в лімфоцитах, стають практично невразливими для імунної системи. Імуноглобуліно, Імуноглобуліни М з'являються майже відразу після інфікування і виявляють їх ще протягом трьох-чотирьох місяців. А ось імуноглобуліни G зберігаються впродовж усього життя. При реактивації цитомегаловірусної інфекції виявляються імуноглобуліни Е. В міжнародній класифікації хвороб десятого перегляду у розділі «Деякі інфекційні та паразитарні хвороби» у блоці Б «Інші вірусні хвороби» включено цитомегаловірусну хворобу, в якій виділяють цитомегаловірусну пневмонію, цитомегаловірусний гепатит, цитомегаловірусний панкреатит, інші цитомегаловірусні хвороби, неуточнені цитомегаловірусні хвороби, плюс цитомегаловірусний мононуклеоз та вроджена цитомегаловірусна інфекція. Цитомегаловірусна інфекція у дітей частіше перебігає у вигляді локалізованої форми і проявляється сіалоаденітом, запаленням слинних залоз. Але вона може набувати вигляду мононуклеозного синдрому. Розвивається гепатомегалія, незначна лімфоаденопатія, слабкість, підвищена втомлюваність, головний біль. Підвищення температури спостерігають у третини дітей, і вона триває в середньому десь два тижні. Можуть виявляти фарингіт, тонзиліт, рідко спленомегалія. Нерідко виникає висип, який має такий макулопапульозний характер. В імунокомпетентних дітей наслідки хвороби більш сприятливі, проте деякі симптоми можуть зберігатися впродовж чотирьох тижнів і довше.
Як ускладнення можуть розвиватись синдром Гієна-Барре, периферичні нейропатії, а також енцефаліти, міокардіти, пневмонії, шлунково-кишкові виразки. Цитомегаловірусний гепатит. Проблема цього, цієї нозології, цієї патології до кінця не вирішена. Досі не визначені захворюваність, поширеність, немає чіткості в патогенезі, особливостях перебігу в різних вікових періодах, не визначені частота і терміни формування цирозу печінки, а також недостатньо розроблений алгоритм діагностики, на даний час немає єдиних схем лікування цитомегаловірусного гепатиту. Очевидно, що ця проблема вимагає постійного оновлення фактичного матеріалу. Зокрема, поширеність е, цитомегаловірусного гепатиту вона досить варіабельна і становить від нуль цілих одної десятих до чотирьох з половиною відсотків. Патологія проявляється у вигляді хронічного гепатиту або цирозу печінки, холангіту, внутрішньодолькового холестазу, ураження позапечінкових жовчовідних шляхів аж до їх атрезії. Виділяють також гострий набутий цитомегаловірусний гепатит з повним одужанням, первинно хронічно набутий цитомегаловірусний гепатит помірного ступеня активності, уроджений цитомегаловірусний гепатит із формуванням вади розвитку атрезії жовчовідних шляхів, а також біліарний цироз печінки, що формується. Сучасні клінічні характеристики цитомегаловірусного гепатиту пов'язані із синдромом тривалої жовтяниці, гіперферментемією, холестазом, а також із формуванням аплазії або гіпоплазії жовчних проток. Виділяють синдром тривалої жовтяниці, синдром цитолізу, синдром холестазу та формування аплазії, гіпоплазії жовчних проток. Найчастіше трапляється холестатичний варіант перебігу хвороби. Він характеризується наявністю жовтяниці у більш ніж половини дітей. Основним біохімічним показником холестазу у новонароджених дітей та дітей раннього віку є підвищення в сироватці крові лужної фосфатази, п'ять нуклеотидази та гамма-глутамілтранспептидази. У цьому випадку показники аланін-амінотрансферази співвідношення до аспартата амінотрансферази, тобто А Л Т до А С Т, підвищуються одночасно півтора-два рази, але переважає рівень А С Т. Діагностика включає клініко-анамнестичні дані, специфічне вірусологічне дослідження, а також виключення таких маркерів, як маркери на гепатити А, Б, С, Д, G, Т Т В, на герпес перший, другий, шостий тип, вірус Епштейн-Барра, Р Н К-ентеровіруси та Д Н К токсоплазми.
Цитомегаловірус у тканині печінки може визначатися методом імуногістохімії з використанням моноклональних антитіл у тканині печінки. Також використовують метод ультразвукового дослідження, біопсію печінки та біохімічні дослідження крові. В загальному такий алгоритм діагностики цитомегаловірусного гепатиту поділяється на два етапи. На першому етапі при підозрі на цю інфекцію визначають антитіла імуноглобуліна М і імуноглобулін G. Якщо ці показники негативні, то необхідно просто подальше обстеження, тобто спостереження, але не потрібно подальше обстеження і лікування. Якщо ж ці показники позитивні, використовується другий етап дослідження, коли визначаються повторно імуноглобуліни G та Д Н К цитомегаловірусу крові, тобто вірусологічне дослідження. Якщо е, при дослідженні ми отримали е, негативні цитомегаловірусні імуноглобулін М та позитивні цитомегаловірусні імуноглобулін G при негативному вірусологічному дослідженні, тобто Д Н К цитомегаловірусу негативне, знову ж таки подальше обстеження та лікування не потрібно. У випадку, коли ми маємо позитивні показники імуноглобуліну М і G, ми повторно проводимо ще раз в динаміці імуноглобулін М і G визначаємо та проводимо вірусологічне дослідження. І якщо воно є позитивне, проводиться противірусна імунотерапія. Для вашої уваги наводимо клінічний випадок. Дитина сім років, вагітність та пологи без особливостей, грудне вигодовування, щеплення за віком, переніс гостру респіраторну вірусну інфекцію та вітряну віспу. У шість років з'явилися скарги на періодичний біль у животі, нудоту впродовж двох-трьох місяців. Обстеження не проводилось. Перше звернуло увагу, коли появилася незначна жовтяниця склер і шкіри. Госпіталізований до інфекційного відділення з діагнозом гепатит невиясної етіології. Стан середньої тяжкості, апетит знижений, періодичний біль у животі, нудота. Шкірні покриви чисті, склери субіктеричні, периферичні лімфовузли не збільшені, слизові ротової порожнини рожеві, чисті, дихання через ніс вільне, у легенях дихання везикулярне. Проводяться всі відділи, хрипів немає. Тони серця ритмічні, живіт м'який, безболісний при пальпації у всіх відділах. Печінка плюс два з половиною сантиметри, не болюча, селезінка не пальпується. Випорожнення оформлені, сечовиділення вільне, безболісне, діурез адекватний, сеча світла. Загальний аналіз крові, патологічних змін не виявлено. Біохімічний аналіз крові. Білірубін загальний двадцять один і сім мікромоль на літр. Кон'югований один і один мілімоль на літр.
Рівень А Л Т сто п'ятдесят шість одиниць на літр, рівень А С Т десять одиниць на літр, п'ятдесят одиниць на літр. Гамма-глютамілтранспептидаза сорок чотири одиниці на літр, фібриноген два двадцять п'ять грам на літр, протромбіновий індекс сімдесят дев'ять відсотків. Проведено вірусологічне дослідження. Гепатити А, Б, С, герпетична інфекція першого, другого, шостого типу, вірус Епштейн-Барра негативні. Всі аутоімунні маркери також негативні. Рівень альфа один антитрипсину і церулоплазміну в межах норми. Антитіла класу імуноглобулін G п'ятдесят один і два мікроодиниць на мілілітр до цитомегаловіруса. Антитіла імуноглобуліну М не виявлялися. Методом полімеразної ланцюгової реакції виявлено Д Н К цитомегаловірусу у рівні один, один плюс один. При ультразвуковому дослідженні печінка збільшення, передньо-задній розмір сто вісімнадцять на п'ятдесят три міліметри. Паренхіма підвищеної ехогенності неоднорідна. Контури округлі, підшлункова залоза збільшена в хвості, голівка п'ятнадцять міліметрів, тіло одинадцять, хвіст дев'ятнадцять. Паренхіма неоднорідна, стінки протоків ущільнені, селезінка збільшена, розміри сто дев'ять на сорок три. Паренхіма однорідна, жовчний міхур звичайної форми, стінки потовщені до двох з половиною міліметрів. Лімфатичні вузлики у воротах печінки одинадцять на сім міліметрів, у проекції тіла підшлункової залози тринадцять на сім міліметрів, брижа дев'ять на чотири міліметри. За даними ультразвукової доплеросканування портальної системи, ознак формування портальної гіпертензії не виявлено. Дитині була виконана пункційна біопсія печінки, за результатом якої було визначено, що долькова структура печінки не порушена. У портальних трактах виявлено розростання фіброзної тканини, інфільтрація портальних трактів, трактів змішано-клітинна, формування ступінчатих некрозів, олігоцелюлярної некрози з лейкоцитарною інфільтрацією, гепатоцити з ознаками білкової дегенерації і часткового апоптозу. Гістологічна картина відповідає діагнозу хронічний гепатит помірної активності. Був виставлений діагноз первинно-хронічний цитомегаловірусний гепатит помірної активності та з фіброзом. Отже, можна зробити наступний висновок, що цитомегаловірусний гепатит у дітей із набутою цитомегаловірусною інфекцією перебігає із синдромом цитолізу без вираженої жовтяниці та з гепатоспленомегалією. Дякую за увагу!